Скажем так, круглая дата.
Коли починалося це свято, я звернув увагу на те, що оці гвоздики, які сьогодні біля нашого портрета Тараса Григоровича Шевченка, одна була зламана. Це свідчить про те, що Тарас живий. І сьогодні ми повинні зробити все те для того, щоб увічнити його пам'ять, щоб передати майбутнім поколінням той дух гідності, волю, яку він проніс за те, щоб сьогодні ми були вільні.
По закінченню концерту перейшли до нагородження. В першу чергу висловили подяку організаторові свята Світлані Гавриленко. Також отримали грамоти і всі керівники організацій, які брали активну участь у проведенні циклу заходів, присвячених 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Всім виступаючим на пам'ять про цей захід урочисто вручили ювілейні зібрання творів Тараса Шевченка. Були також і солодкі призи, які отримали ансамбль танцю «Магія», вокальний ансамбль «Пролісок» та найменша учасниця Анастасія Малинка.
Настолько актуальный был вот этот именно концерт, вот настолько патриотично все было, просто, вот, честно, до слез пробирало.
Очень понравилось. Концерт действительно такой насыщенный, впечатляющий. Даже сплакнула, когда пели про рідну землю, про батьківщину.
Сами песни были на высоком уровне исполнены. Было очень-очень организовано, прекрасно, приятно слушать то, что одно за другим было без всяких натяжек и очень хорошо воспринималось.
У холі Центру творчості та дозвілля проходили також виставки продажі виробів декоративно-вжиткового мистецтва. У Донецькому обласному академічному театрі ляльок також не залишили без уваги ювілей видатного кобзаря і підготували для діточок нову виставу «Наймичка».
Світова спільнота відзначає 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, і нема такої, мабуть, країни, де б його поезію не переводили на інші мови. Тому і ми звернулися до цієї драматургії «Наймичка».
Сам Шевченко, в нього заложена така енергетика, що він не залишить нікого байдужим. І через це сподівалися, як я бачу, зараз воно оправдалося, ми провірили на дітках. Це для діток таких молодшого і середнього віку. І можна і старше, і для матерів, для батьків ця вистава. І ми не змогли Осторонь стояти цієї великої дати, та навіть не через те, що дата, а через те, що Шевченка треба, щоб він був у театрі, щоб чули діти ту прекрасну мову і чули той дух, який Шевченко вкладав в свої слова.
Розвернулося весілля! Музикам робота і підковам. Ех!
Завдяки невмирущій поезії Тараса Шевченка та блискучій грі талановитих акторів Донецького академічного театру ляльок трупі вдалося вразити серця маленьких глядачів та надихнути їх на читання творів Великого Кобзаря.
А наймичка шкандибає, поспішає в Київ.
Запрошуємо вас до Донбас-Опери, де днями презентували концерт-виставу, присвячену 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У попередній програмі ми анонсували цю подію, а тепер поспішаємо показати вам все це. Тарас Шевченко – великий народний поет. Життя генія таке дивне, що, слухаючи про нього, можна подумати, що це легенда. За 47 років життя на його долю випало 24 кріпацьких роки, 10 каторжних років солдатчини, а 4 останні під опікою жандармів. Але він завжди був внутрішньо вільним там, де інші втрачали людське обличчя. Незгасимий вогонь любові, що палав у серці поета, не дозволив загинути його святій душі. Відбився у малюнках і поезії. У таких нелюдських умовах Тарас Шевченко створив свого безсмертного Кобзаря. Написав кілька томів прозових і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв. Концерт-вистава до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка «Серцем жити і людей любити» – це спроба подивитися на образ поета без штампів і традиційних трактувань, прочитати його очима сучасної людини, прослідити його долю, яка в певному сенсі повторює долю генія будь-якої епохи.
Це не буквальна оповідь про долю та творчість поета. Це перш за все образи шевченківської поезії, які зачіпають чутливі куточки людської пам'яті. Любов, юнацька животворяща та й у той самий час невдала, спаплюжена. Краса рідної землі, мрії про краще життя, відчай, боротьба людського духу з різними обставинами, доля рідної України.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилиць не дав, я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту, і ласки у сонця, у зірок прохать, і в світі їх яснім себе показать. Та долі ще змалку здавався я нелюбий, я наймит у неї, чи може приблудний, один я у світі, один у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Один я у світі, один у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей?
І завершується наша сьогоднішня програма віршем Тараса Григоровича Шевченка, який для вас, дорогі глядачі, підготував творчий колектив Донецької обласної телерадіокомпанії.
Між царями і суддями на раді великій став земних владик судити небесний владика.
Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать?
Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих.
Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля.
Царі, раби однакові, сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий.
Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Не пропускайте програму «Культура Донеччини». До зустрічі!